В лісі може трапитися щось незвичайне. Отож бо й воно незвичайне й небезпечне.
Повчальні вистави з основ безпеки життєдіяльності для театру ляльок не новина. Щороку спільно з головним управлінням МНС в області вони додають до дитячої казки повчальні історії. Таким чином, доступно і зрозуміло в ігровій формі розказують дітям, як правильно поводити себе на природі, біля води чи на катку.
Напрямок роботи з дітьми – це один із пріоритетних напрямків Міністерства надзвичайних ситуацій. І такі ситуації, як запобігання пожежам, як себе поводити на воді, випадки харчових отруєнь.
Зосередити дитячу увагу на сцені непросто, кажуть лялькарі. Ще важче це зробити, коли вистава є не просто казкою, а розповідає про серйозні речі. Тож готують прем'єру дуже ретельно.
Ми запросили режисера з Черкас, він приїхав, привіз п'єсу. П'єсу адаптували спеціально для сучасності, от зараз вона написана, от, де максимально хотіли врахувати потреби, на чому зосередити увагу дітей.
Схоже, що потуги лялькарів не були марними. В театрі був аншлаг. Батьки також бачать сенс такого казкарства.
Дитині дуже важливо не так знати теоретично це все і пояснити дуже важко, що не можна з вогнем гратись, не можна, наприклад, якусь шкоду робити. А вже коли це дитина бачить практично, тобто це вистава, казка, книжка, от, дитина запам'ятовує, бере це все для себе.
Рівненські театрали вже внесли виставу «Пригоди в чарівному лісі» до свого репертуару на вихідні дні. Крім того, аби достукатися до якнайбільшої кількості дітей, планують об'їхати з нею усю область. Оксана Жужельська, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».